Усім привіт! Ви на каналі Nazar_Games. Так, це нове відео, так, це нова частина, НовийСвіт. Так, це п'ята частина, ну, в тій частині. Ну, Рональд на мене сильно образився, так. Ну, також, що перед цього відео, підпишись на мій канал, став лайк і також переходь у мій телеграм-канал. Ну, а ми починаємо. Так, друзі, ну, що вам скажу, я так розвився нормально. І так, вже маю нормально все. <clears throat> Так, ну підемо перш збирати тростину, так, щоб піти до торговця і в нього поторгуватися. Так, повертаюся і йду до верстака. Скрафчу собі папір і буду йти точно. Ну, я думаю собі прокачатися нормально і щоб все було нормально. Так, я сам не знаю, що я тільки що сказав. Гаразд, йдемо. А де? А, Рональд там. Гаразд. Ну, почнемо спілкуватися. Знаєш, тяжко, коли немає найкращого друга і знакомого. Він знав мене із самого дитинства і вибач за те, що я тебе образив. Я був на емоціях і вибісив Ава. Так що, ще раз вибач. О, йолки-палки, нічого собі. А тепер йди, мені потрібно побути наодинці. Знаєте, друзі, деколи шкода стає. Ну так, ну я то вибачу, ну я б ще не образився, але. <clears throat> Ну так, йому тяжко, без друга і без знакомого. Ну, зрозуміло. Ну, гаразд, я вам розповім, що я зробив. Та йолки-палки, так, гаразд, перенесу будинок. Ну, перенесу в будинок ліжко. Отак вже я зробив, подивіться. А тут буде моя спальня. А тут через стінку буде на склад. От, подивіться, навіть карта приблизно. Ні, ну цей мод на карту тупо імба. Бо тому що він бере, приближує, коли щось заходиш, то воно показує детальніше. Ну, круто зроблений цей мод. Гаразд, виходимо. Так, ну ідемо тепер торгуватися. І думаю, що щось вже нормально буде, бо, ну, я не знаю, як тут вижити. Ну, мені треба прокачатися нормально. Так, заходжу. Ну, привіт. Ну, що тут? О, так, ну гаразд, купляю, ну, дивіться, обновилося. Я все протринькав. Друзяки, я все протринькав. Я, йолки-палки, ну гаразд, думаю, хоч щось на якусь прокачку вистачить мені. Тільки на 11 level. Гаразд, атака і прокачуйся.
І мені треба ще 10-й, щоб на восьму атаку прокачатися. Та ну ні. Я тільки. Та капець, а де я рівень дістану? Йолки-палки. Чекайте. Так, почекайте. Артур? Гаразд. Привіт, прошу, дай залізну кирку. Я тобі взамін щось дам. Ха-ха-ха. І що мені з того? Іди, поки не дав тою киркою. Капець. Ну. Гаразд, це точно щось круте буде. Бувай. Ну, це тупо кінець добрий виходить. Ну, гаразд. Так, давай. Гаразд, зараз побачу, ну да. Чекай, не діл. Коротше, друзяки, я повернувся до вас. Квест тепер завершено, тому що, дивіться, коли пламене чи щось пламене, так мені дав алмазний. Мені треба 16-й. Та йолки-палки. Ну ти мені й дав лайно. Капець. Раз, ну дивіться, я мусив робити творчий, щоб бо баг вийшов, і я тупо не зміг. Бо ви завершите квест. Ну а на цьому з вами буду завершити. Всім дякую за перегляд, за лайки, підписки, також приходьте в мій телеграм та всі спойлери. Ну а всім ще раз, всім пока.